Бачите, у моєму віці вже важко складати такі великі плани. Але я рішив ще зробити дещо в галузі охорони природи і дещо присвятити своєму рідному селові. В галузі охорони природи я підготовив таку, значить, невелику книжку про лемківські національні парки. Національні парки не лише у нас, але і в інших країнах призначені зберігати не лише природну спадщину, але й спадщину етнокультурну. В кожному національному парку є кілька населених пунктів. Це, звичайно, села, розташовані в гірських умовах. В них збереглися традиції релігійні, традиції народні, традиції національні. Ці традиції, на жаль, пропадають. У світі спостерігається якийсь процес денатуралізації природних ландшафтів. І я пригадав собі, колись був на міжнародній конференції у Високих Татрах, присвячена, конференція була присвячена національним паркам, і мені дуже сподобався гасло тої конференції. Національні парки – багатство нашої цивілізації. Наша цивілізація стає техногенною. Чим далі, все більш техногенною. І от тратяться ці природні засади, природні основи нашого життя, та природа, в якій людина еволюціонувала і в якій вона стала, то, що кажуть вчені, homo sapiens, людина розумна. То я тепер працюю над проблемою, щоб національні парки, в них забезпечити збереження природних цінностей, тобто і флори, і фауни, і ландшафтів, і цінності етнокультурні, цінності етногенетичні. Це одна, один такий, такий, то вже таку книгу я підготовив, здав її в обласну раду народних депутатів, і сьогодні я був в обласній раді і так вів переговори, щоб були якісь кошти виділені із екологічного фонду для публікації цієї книжки. Мені пообіцяли, книжка їм сподобалася, що це можна буде здійснити. В цій книжці ставиться питання про збереження етнокультурної спадщини лемків, лемківського етносу, бойків і гуцулів. Це три етнічні групи, які оригінальні, які зберегли свою самобутність і які треба підтримувати Тому що е, збережуться тільки в такому разі ці цінності етнокультурні, якщо буде навколишня природа збережена. І друге, друге, так би мовити, друга невелика, ну, невелика моє завдання, яке я перед собою поставив, це хочу написати такий історичний і етнокультурний нарис про своє рідне село Кричево. Це оригінальне село, яке було засновано в тисяча чотириста двадцятих роках. Це пройшло майже чотири століття. І за той час воно поступово розвивалося. Село розташоване на лівобережжі мальовничої річки Тереблі. Теребля бере початок аж там із Горган, із вершин Карпат. Теребля — річка, по якій бокори справлялися ще до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, доки не була побудована Теребля-Різька ГЕС. І от я е, працюю і над цією книжкою і хочу дати такий нарис розвитку села за різні періоди. За період, коли Закарпаття ще було під впливом Київської Руси. За період, коли Закарпаття було під впливом Угорщини і належало до Угорського королівства, коли належало до Австро-Угорщини, за період Чехословацький, за період угорської окупації з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по сорок четвертий рік, за період радянський з сорок четвертого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і, на кінець, за період уже незалежної України. Показати, як ішов і економічний розвиток, які були труднощі і як ці труднощі нам вдалося здолати. Вважаю, що села – це, я повторюю, це своєрідне село, наша колиска розвитку етносу і берегиня його збереження. Тому ми повинні зберігати наші села, підтримувати їх і старатися, щоб вони і в економічному плані, і в, і, і в плані такому ландшафтному вони зберігалися як берегині наших, наших, наших цінностей і історичних, і етнічних, і культурних. От такі плани, що в мене є. Дай Боже, що вдалося їх здійснити. Але я би хотів, вважаю, що було би добре, щоб люди, інтелігенція закарпатців про кожне своє село написало такий історичний нарис, щоб ми закріпили в історію, в історії здобутки, минуле, сучасне і майбутнє наших населених пунктів.
Народилася я в двадцять третьому році. Була я з дівчат сама старша. Ну, і в мами було потім за мною другі діти, ну і треба було мені допомагати. Дуже мені запам'яталося, коли в мами були близнята. Були двоє діто, дві дівчатка. Ну і я деколи так пробужаюся, я ночі, чую, діти плачуть. Мама одне бере, кормить, а то друге плаче. Я встаю і допомагаю то колисати. Мама каже, бери, треба переповіти ту дитину. І то серед ночі я би спала, допомагаю мамі переповівати. Ну, та це мені так дуже запам'яталося, бо так я не виспалася. А допомагала мамі з цим. Ну, далі було так, що мама із батьком, так як село Кричово, їх рідне село, йшли туди, там у нас була земля. Батько і мама йшли туди, коли прийшла вже весна, йшли туди давати ту землю, щоб одні там косити, копати, туди йшли обоє. Мене лишали як старшу, щоб я тут їсти варила. Ну і я тут усім старша, було нас восьмеро, семеро їх, то треба було варити їсти, корову доїти, все хазяйство на мені було. Ну і я, то все було на мені. Наказали мені, коли йшли, а дивися, щоб тут був порядок. Ну, я так дотримувалася, правді, кілька ходили, біди ніякої не було, то все було добре. Ну, а далі потім вже я пішла вчитися, ну, вчилася, ну, на канікулах все теж мені припадало, як старший, то все, все, все було більше роботи мені припадало. Ну, пішла вчитися, закінчила, вчителювала я. Спочатку я вчителювала в перших, четвертих класах. Потім я далі пішла вчитися, і далі я вчила німецьку мову вже у п'ятих-восьмих класах. Ну, то так, одружилася я, то вже треба було раніше сказати. Мала я двоє діточок. Дочка одна працює тут у, у Ужгороді, зараз у школі номер вісім, яка теж така працьовита, вдалася у мого брата Степана. Вже написала дві книжки, теж так, підручники сякі до школи, які треба дітям по екології, потім по основі здоров'я випустилася.
По екології.
Теж така вдалася, ну, працьовита. Ну, і в мене син. Цей син працював тут на заводі, <clears throat> на турбогазі, а зараз У цьому, Португалії, Чехословаччині. Пішов туди, бо так, заводи позакривалися, ну і пішов туди працювати.
Немає
Вже десять років, як помер мій чоловік. Ну, і я за ці десять років, дочка мене забирає сюди, в Ужгород, тому що в нас в селі, де я проживаю, село Нересниця, газу ще немає дотепер. Топимо дровами. Ну, дрова зараз стали дорогі, ну і дрова треба заношувати до хати.
Да, то робота.
То робота. Я вже в таких роках, зараз на дев'яностому році не дуже так і, і маю здоров'я. Дочка мене забирає сюди, і я тут зимуюся в неї, а на весну йду додому, у нас там город, яблука, груші, сажу все, картоплю, ну все, що треба. Коли йду сюди в Ужгород, той урожай, все приношу сюди. І картошку, і яблука, і груші, і там закладує дочка собі огірки, морква, оця зеленина, щоб тут не купувати, бо тут йти на базар, за все треба платити. Ну,
Ну так ви до лікаря о, ходили ви чи...
так, а до лікаря так. Ну, я ходила я так і до лікаря, і хворіла я, і в, і в санаторії була.
Да, бо кожна людина так, ну.
Так, і в санаторії була, в Трускавцях була, хворію, і зараз так я. Но весь час я дотримуюся дієти.
Та.
Я м'ясне, я дуже мало їм. Я, може, може на місяць я аж раз їм м'ясне. Я більше на молочному. Тому що в мене, ну, в жовчові то каміння. І я так дотримуюся дієти. І я думаю, що оця дієта мене так і дотримує до таких років, яких я не думала. Я, ніколи не було в мене в гадці, що я ще доживу до дев'яноста років. Бо коли мої батьки, як батько пішов на пенсію вже в вісімдесят два роки, у вісімдесят другому році, прийшов до мене, на, вже на, як пішов на пенсію, і каже, щось його заболіла голова.
відпочинок.
Та каже, ой, Марія, мене болить голова. Та йду вам дати цитрамон. Та не давай ми, не хочу я ще сохтуватися до ліку. А я тоді думаю, Боже, а я вже тих ліку стільки перепила. І жовч, і, і печінка, і все. А він не, не хочеться сохтувати. Ну, і я так, ну так батько в мене недовго жив.
Дай книжку твою екологію, щоб показати, що
Мама так само, і теж мама так хворіла з печінкою, і мама то мала.
То, що мені
Ну, прожили так, мама вісімдесят дев'ять, батько вісімдесят два роки.
Ні, ну все одно вони прожили понад вісімдесят. Е,
Мій батько першого зуба витяг у нас у Нересниці, першого зуба витяг. Каже той лікар, вісімдесят два роки, каже той лікар, я ще такого пацієнта не мав.
у вісімдесят два роки.
Ну, здоровий був, вечором міг з'їсти, я ж ся чудувала, я, ну, був здоровий. Але нараз так якось, ну, захворів і недовго, один місяць. Така сім'я побожна. Ми до церкви ходили, хоч і у той час, коли не було е, можна ходити до церкви, паски святити. Ми йшли додому,
Якби там чаю дати голубців, у нас нема.
Я вже поставила голубці на
батько нам вдома святив, відти везли ми собі додому в Нересницю, так і ми мали свячені паски.
Голубці. І чай.
Мені здається, що я по собі, знаю так по собі, як я жила, що краще обходитися без цих усіх, що зараз у супермаркетах, усі всі такі м'ясні продукти, обходитися без того. А, а літом, зараз дочка моя, яка тут живе в Ужгороді, ціле літо <clears throat> у мене вдома приходить, ми майже м'ясо не вживаємо. На городі бураки, листя з бураків, шалата, цибуля, <laughs> щавель, так.
Щавель.
Все <clears throat> домашнє.
Ревінь.
Все домашнє, що ми майже м'ясного не вживаємо. Ну, маємо так по сусідах корову, яку беремо таке добре молоко. І ми на цьому, і, і так бачу, і моя дочка так привикла вже, що й вона без цього м'ясного. Я так побачила, що картошка печена дуже добра.
ну, да, то,
Я коли так сперед, ну, сперед Великодня так пост, сім неділь. Я не можу видержати той пост, сім неділь постити. Але так перший тиждень я тримаю, останній тиждень.
да, то.
Я тоді кожний день у мене печена картошка. Два рази на день, рано і ввечері картошка печена, чай. Оцим я заходжуся цілий тиждень перед Великоднем. Я тоді цілий день не їм, аж там плащенницю, коли йду цілувати вже після вечору, тоді я йду після плащенниці, приходжу додому, вже сім годин Києва, я тоді вечеряю, а, ну, дуже таку легку вечерю.
Що я зараз, дехто каже, я не можу видержати. Можна, лише треба хотіти.
Да, привикнути просто.
І, і, так, і то мені здається, що така їжа, як я дотримуюся тої дієти, можливо, це мене й піддержує. Я збираю собі сама. Не купую в аптеці ці трави, які є ж там, ті, я собі сама заготовляю. У мене на городі і усе, всі такі трави є. І м'ята, і календула, і звіробой, подорожник, смородина.
Звіробій, звіробій, подорожник.
Багато смородини у мене є.
Ну там як, чебрець сказали, ну,
Так, чебрець. Я сеї смородини, у мене є щось до двадцять кущів смородини. Я то закладую. Малина. Ну і всі фрукти. І є в нас коло хати посаджена е, е, срібляста ялинка. Вона вже така велика, ну, така більша, як до потолка. Навесні у квітні місяці починають пускати тоді так
Бруньки.
молоденький.
молоденькі. Я то зриваю молоденькі, бруньки сушу, приношу сюди і з того чаю варю.
Бруньки.
І цю м'яту, що маю, там кладу я так до шість-сім тих компонентів, і з того я варю чай. Потім далі розпускається це тоді малі бруньки, потім далі вже коли ці розпускаються більше тоді, зелененькі, не шишки, а такі
Шишки. Шишки.
Світло-зелені зелені.
зелененькі тоді розпускаються пагонки.
Пагони.
Я й тоді зриваю, і то закладую цукор, ялинка, цукор, ялинки, і той сироп.
Да.
І несу сюди, бо в мене так малий правнук, такий дуже до простуди схильний.
Мгм, схильний.
Ну, і я того соку приношу і сюди малому, ну і сюди попив того пити. Воно дуже добре на бронхи. Родина, знаєте, так, ну, саме більше, де сходяться родини до мене. Так, правду кажучи, до мене всі у Львові далеко. Ну, кожне літо приходять. Степан кожне літо приходить. Лесниці у нас там дві річки. Лужанка і Тересва.
Тересва.
Дві річки. І якраз наша хата між тими річками. І з одної сторони, і з другої сторони річки. Що ми якраз так, хата наша між річками. Тяжко було будуватися, ну, але збудували хату. Збудували хату і літню кухню, а далі почали ми займатися квітами.
Да.
Ну, город у нас двадцять сотин. Ну і займалися квітами.
Вирощували гладіолуси.
Гладіолуси, тюльпани. У нас так, у нас на городі тюльпани, так як ця коло Хуста долина нарцисів, <laughs> у нас так долина тюльпанів.
Долина нарцисів.
І Наталка цю книжку, коли писала про екологію, та, та обкладинку поклала тюльпани.
Наші тюльпани. З нашого городу.